Radio U A Chicago.
T P S чи U four U?
T P S.
Юрист чи адвокат?
Я адвокат.
Конфлікт чи згода?
А, згода.
Успіх чи виграш?
Успіх.
Досвід чи результат?
Досвід.
Агресивність чи людяність у суді?
Людяність у суді.
Справа чи нагорода?
Справа.
А снепи чи кеш?
Снеп. <laughs>
Отримати чи віддати?
А, отримати.
Зухвалість чи впертість?
А, зухвалість.
І останнє питання: радіо чи газета?
Радіо.
<laughs> Дякую, супер. Отож, сьогодні ми будемо говорити про T P S, все, що відомо про T P S, і розберемо от все від нуля до останньої, останнього проценту про T P S. Отож, що таке T P S? Я знаю, що це статус тимчасового захисту, є формою імміграційного статусу для осіб, які вже знаходяться у Сполучених Штатах.
Угу.
Також T P S для осіб, які не можуть повернутися до своєї батьківщини через небезпеку, таку як збройний конфлікт або екологічна катастрофа. Все вірно.
Все вірно.
Супер. Е, якщо ж е, ви маєте T P S, то що людина може робити?
Якщо людина має T P S, це означає, що вона може законно перебувати на території Сполучених Штатів на час дії цього статусу. Вона має право подати е, додатково на дозвіл до праці, щоб мати можливість тут працювати і себе якимось чином утримувати. Відповідно, вона отримує Social Security номер. Е, також е, статус T P S передбачає те, що людина може окремо також оформити е, дозвіл на виїзд, тобто так званий Advance Parole, і поїхати з Сполучених Штатів по своїх певних справах і повернутися назад в цей статус.
І тут я пропоную зупинитися і подискувати, е, подискутувати. Наскільки мені відомо, що виїжджати можу тільки з зеленою картою, але виходить, можна і з T P S.
Так, можна з T P S, але потрібно окремо оформити такий Advance Parole. І при видачі цього Advance Parole, він називається форма I п'ятсот двадцять один T, людина може спокійно подорожувати, бути впевненою, що вона повернеться і вернеться в свій статус T P S, вона його отримає назад.
Угу. Наскільки важко оформити саме цей виїзд? Це потрібно якісь е, е, розказати там в суді, е, там, чи адвокату, чи імміграційному адвокату, чому саме я виїжджаю, чи як? Чи просто ти йдеш і оформляєш це?
Ні. Це робиться в паперовій формі, паперова подача, подається в імміграційну службу аплікація I сто тридцять один з супроводжуючими документами, такі як копія паспорта, фотографії паспортного стилю, оплата п'ятсот сімдесят п'ять доларів. І сама форма I сто тридцять один передбачає графу, де потрібно описати, які плани людини, яка мета цієї поїздки, однак з досвіду потім на практиці ніхто не, людину не, її справжні дії не прирівнюють до тих планів, які були прописані в формі. То фактично жодних таких надзвичайних підстав не потрібно. Це мають бути звичайні причини гуманітарного характеру, наприклад, побачитися з сім'єю або поїхати вирішити певні бізнес-справи чи навчання, то будь-що, що звичайні люди можуть мати.
Угу. То виходить, можна там собі оформити а, цей дозвіл на виїзд на рік і через рік повернутися. Чи є якась певна кількість днів?
А його видають на термін дії T P S. А, тобто він не на рік оформляється, він буде обмежений тією датою, якою закінчиться сам тимчасово захищений статус людини.
Ага.
І він видається з багаторазовим в'їздом і виїздом, тобто це не одноразовий виїзд. Е, мені важко сказати, наскільки людина може максимум виїхати, тому що це питання, до речі, часто задають. Е, я притримуюсь до то, е, тієї думки, що при поверненню чи рішення про те, пропустити людину чи ні, все ж таки приймає офіцер прикордонної служби, і вони завжди мають так звану дискрецію, тобто вони на свій розсуд дивляться, чи людину варто пускати назад чи ні. І, як на мене, якщо хтось отримав таки тут цей захисний статус, аргументуючи тим, що більше ніде в світі тій людині нема де жити, а в Україні, рідній країні, йде війна, то трошки дивно, якщо та людина змогла рік подорожувати і нормально себе почувати. Тобто можна поставити під запитання, чи дійсно їй потрібен той статус. Тому треба пам'ятати просто про здоровий глузд і, е, з іншого боку, якщо людина їде на лікування, це лікування триває три-чотири місяці і є довідки, які це підтверджують, то це є абсолютно нормально, це є reasonable.
Отож, ми більш-менш дізналися про сам статус T P S, а хто може подавати заявку на саме T P S?
На T P S можуть подавати заявку усі українці, то громадяни України або особи без громадянства, які останній раз проживали постійно в Україні.
Угу.
Зараз такий цікавий якраз час, тому що у нас відбувається, у нас є накладка двох реєстраційних періодів T P S, тобто все ще триває перший реєстраційний період, який розпочався в дві тисячі двадцять третьому році. До дев'ятнадцятого жовтня все ще можна подати документи тим, хто підлягав на нього спочатку, хто був на території Сполучених Штатів станом на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, я сказала третього, двадцять другого року. І зараз розпочався новий період для нової групи людей, які приїхали в Сполучені Штати вже після одинадцятого квітня, тобто вони не підпали на цю першу реєстраційну, е, в ту категорію, і зараз для них відкрився, е, період реєстрації до дві тисячі двадцять п'ятого року для усіх тих, хто був на території Сполучених Штатів станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року.
Отож, якщо розгалуджувати, то а, що потрібно для першої реєстрації T P S і, ну, і як взагалі її подати?
Угу. Е, так, е, є перша реєстрація, як ми бачимо, для, для двох категорій людей, і ще є третя категорія, це є перереєстрація. Це ті люди, які вже встигли отримати T P S, скористалися ним в першу чергу і зараз хочуть його продовжити або перереєструвати свій статус. Якщо ми говоримо про першу чергову реєстрацію, то потрібно доказати, е, довести три речі фактично. Перша річ – це приналежність до громадянства України, тобто це є паспорт в першу чергу. Якщо людина не має дійсного паспорту, це не проблема. Паспорт може бути вже з, коли вийшов термін дії, це не впливає на його дійсність для T P S.
Е, Можна показати свідоцтво про народження, де вказано національність України. Це будь-які документи, видані українським урядом, які показують, що людина дійсно належить до цієї країни. Е, Це є перше, що треба довести. Друге, потрібно довести, що е, людина перебувала в, на території С Ш А станом на шістнадцяте серпня або, відповідно, якщо вернутися назад, на одинадцяте квітня. І потрібно показати, що людина нікуди не виїжджала, тобто що вона безперервно перебувала на території Сполучених Штатів з цього часу. Або якщо вона і виїжджала, то ті виїзди були дуже короткотерміновими і незначними. Як довести таке перебування? Тому що про це часто запитують. В першу чергу доказом є паспорт людини. Якщо відкопіювати паспорт від першої до останньої сторінки, то видно, що там немає штампів про в'їзд і виїзд, тобто це вже само собою показує, що людина знаходилась на території штатів. Іншим доказом може бути, наприклад, lease agreement за останній рік, можуть бути банківські statement и, то показати, що людина тут була, вела певну діяльність, податкові декларації, якщо хтось декларує податки. Це дуже широкий спектр документів. І, звичайно, подається основна форма I вісімсот двадцять один, це є аплікація на T P S із тими супроводжуючими документами. Це є перша подача. При перереєстрації не потрібно надавати оці всі докази, що людина тут проживала, що вона нікуди не виїжджала, не потрібно навіть показувати паспорт громадянина України, тому що цій людині вже один раз видали T P S, і уряд визнав, що вона дійсно підлягає на ті всі характеристики. Тому потрібно просто подати форму I вісімсот двадцять один з проханням про перереєстрацію і долучити оцей approval notice, тобто підтвердження того, що людина вже має T P S. То переподача є досить простою порівняно із першою подачею.
Мгм. І ви говорили ще про третю перереєстрацію.
Це є, я мала на увазі, що зараз є дві початкові реєстрації для тих людей, які в першу чергу на нього підлягали, і вже нова категорія людей. То до дев'ятнадцятого жовтня можуть зареєструватися ще ті всі, що підлягали в першу чергу, ті, які були в країні станом на дві тисячі двадцять другий рік. А починаючи з двадцять першого серпня, тільки почали реєструватися ті, що були в країні станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року.
Добре, а якщо моделюючи ситуацію, якщо та друга черга, яка не встигла е, податися до дев'ятнадцятого жовтня, е, що тоді з їхнім імміграційним статусом відбувається?
Угу. Е, ті, які перереєстровують, які не встигли подати до дев'ятнадцятого.
Так, так.
Ну, існує таке поняття, як late filing, тобто, що людина щось файлить із заповненням, з запізненням. Е, це не бажано робити, тобто потрібно зробити все можливе для того, щоб перереєструватися все ж таки вчасно. І під, під перереєстрацією я маю на увазі, що імміграційна служба має зареєструвати ту аплікацію до дев'ятнадцятого жовтня, тобто не прийняти по ній рішення, а таке зареєструвати, що от таким числом вони її отримали, чи онлайн, чи поштою. Тому часу ще є достатньо. Якщо люди не встигнуть перереєструватися, все одно потрібно подавати на продовження і потрібно надати якісь докази, якісь аргументи і пояснити, чому вони не подали вчасно. І тут знову ж таки включається розсуд, розсуд імміграційного офіцера, і вони приймають рішення, чи ці пояснення є раціональними, чи ні.
А якщо ж все ж таки людина намірено там не подала або все ж таки, ну, забула, вона може потрапити на... Знаємо, що зараз T P S продовжили до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, так, дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року.
І, та, і якщо вони далі будуть продовжувати ще раз, на півтора роки чи на два, або на рік, ця людина може ще раз переподатися? І чи будуть якісь проблеми?
А, ну, ця людина повинна переподатись вже, тому що якщо її T P S спливає дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, після дев'ятнадцятого жовтня у неї вже немає жодного статусу, тому вона не, не має що продовжувати, не має що перереєстровувати. Його потрібно перереєстровувати, поки він ще дійсний. То сама немає логіки не перереєстровувати зараз, чекати півтора року і щось перереєстровувати у дві тисячі п'ятому році. Чим пізніше ви перереєстровуєте, чим давніше вийшов термін дії, тим менша ймовірність, що вам продовжать його. Тому що чому що вам завадило півтора року його продовжити?
Угу.
Де ви були?
І тут випливає запитання, що відбувається після закінчення терміну статусу тимчасового захисту для українців?
А, Це дуже індивідуально, тому що а, буває так, що люди мають паралельний статус. Наприклад, хтось навчається на студентській візі і паралельно має статус T P S. То чисто гіпотетично, коли T P S закінчиться для цієї людини, вона залишиться на студентському статусі. Хто не має жодного статусу, а, залишиться без статусу. <laughs> Таким людям потрібно або покидати країну, або пробувати міняти свій статус до того, як закінчиться T P S. Тобто в кожного інакше. Або залишитись, не зробивши нічого, це те саме, що просто протермінувати візу. Тобто людина залишиться без, без статусу.
Угу. І, а як взагалі уникнути імміграційного шахрайства і ваші поради? Якщо, наприклад, людина захотіла звернутися до адвоката, які ваші поради, щоб уникнути саме цього шахрайства?
А, ну, це таке цікаве запитання. Ну, по-перше, треба звертатись до ліцензованих адвокатів, це в першу чергу. То ліцензія – це, звичайно, не, не гарантія, як ви там казали, доброчесності, чи як які ви мені слова задавали на, на бліці. Але ну, це вже щось, тобто це, це які, якась мінімальна гарантія професійності і відповідальності людини, яка здійснює таку діяльність. Ну і я не знаю, користуватися якимись своїми чуттями або рекомендаціями від друзів, від знайомих, які вже отримали документи через певний офіс, рев'ю, зараз існують відгуки. То, як і в будь-якій іншій сфері, я не думаю, що ця сфера дуже сильно відрізняється від інших бізнесових сфер.
А, чи маєте ви ще якесь доповнення до моїх питань стосовно T P S? Не знаю, чи все ми доторкнулися сьогодні саме, щоб закрити тему T P S, ну, поки не з'явилися новинки.
А, Я думаю, що в загальному ми все, е, все обговорили, і ці документи, які я назвала, вони стосуються тільки самого статусу T P S. Якщо подавати на дозвіл до праці або на дозвіл на виїзд, додатково там будуть потрібні ще деякі документи і додаткові форми. Це єдине, що я би хотіла додати.
І останнє таке під завершення запитання. М, U four U і T P S. Це було в Бліці.
Угу.
Ви обрали T P S.
Так.
А чи слід зараз українцям, яких е, приїхало, ну, більше п'ятисот тисяч е, до Сполучених Штатів, але термін ще, ну, не закінчився, закінчується в квітні. Е, І чи потрібно їм переходити саме зараз, чи все ж таки чекати на омріяну грін-карту?
А мені здається, що це теж дуже індивідуальне запитання. В кожного є інакші обставини, і відповідно до тих обставин потрібно планувати стратегію. Що можуть бути дві людини, які приїхали в один день по U four U, але в них зовсім інакша дорога. Тобто хтось приїхав до, умовно кажучи, чоловіка чи дружини, вони подають на воз'єднання сім'ї. Тобто їм не потрібно е, взагалі думати про T P S. Хтось приїхав, робить грін-карту через роботодавця, їм важливо оформити T P S, оформити дозвіл на виїзд, е, повернутися назад, щоб мати легальний в'їзд по T P S і продовжити цей процес тут. Тут я не можу дати загальної поради, і також яким чином буде впливати зміна паролю на T P S на цей законопроект, який сам ще в розгляді і незрозуміло, яким буде його фінальна версія. Наразі я не бачу змісту дуже сильно спішити, тому що реєстраційний період триває до двадцять п'ятого року, але так е, просто слідкувати за новинами і, і бути, е, ну, пам'ятати, що все ж таки, можливо, це буде для когось правильним рішенням.
Е, Ось так ви затронули тему робочої візи, що потрібно з статусом T P S виїжджати за кордон.
Угу.
А для чого виїжджати, якщо, наприклад, T P S до двадцять п'ятого року, і він і його продовжать, і ти можеш якраз залишатися в країні?
Ем,
Чи це обов'язково?
Там є дуже цікава, є дуже цікавий нюанс. Для того, щоб подати аплікацію на робочу, е, на грін-карту через роботодавця, тут, в Сполучених Штатах, не виїжджаючи, подати аплікацію, людина має мати легальний в'їзд. Ну, я це назву легальним в'їздом, але то неправильний переклад. І статус паролю, тобто в'їзд по паролю, не відноситься до, до такого в'їзду. Тому виходить, що люди, які приїхали по U four U і розпочали процес з роботодавцем, коли вони дійдуть до фінальної стадії, коли можна буде подавати документи на зелену карту, їм прийдеться проходити цей процес в посольстві Сполучених Штатів за кордоном. І це от багато кого лякає, тому що це невідомість, це потрібно виїжджати цілою, цілою сім'єю, жити десь за кордоном, незрозуміло звідки, поки весь той процес дойде. Тому як альтернатива можна перейти на T P S, отримати дозвіл на виїзд по T P S, просто з'їздити в Мексику на один день Повернутися і вже мати той легальний в'їзд. І коли дійде час до того, щоб подавати зелену карту, не потрібно буде виїжджати в посольство. Це от єдиний такий нюанс, який цікавий саме для тих людей, що будуть робити через роботодавця. До сімейного воз'єднання, до лотереї зеленої карти це не стосується, тому їм така порада не потрібна.
Або як називають лайфхак, такий ви порадили так нашим а, слухачам.
Лайфхак, так.
А, і ще маю запитання м, стосовно того, що е, у нас е, війна, е, дали дуже багато T P S і U four U для українців, і цьогоріч чи потрібно грати зелену карту, чи будуть е, якісь виграшні місця саме для українців виділяти?
Важко сказати, реєстраційний період на лотерею «Зелена карта», до речі, починається вже досить швидко, як шостого жовтня, якщо я не помиляюсь. І, ну, побачимо, чи буде, чи буде Україна в списку. А насправді я ще не цікавилася інструкціями, я не можу дати відповідь на це запитання, але я теж про те якраз сьогодні згадувала, що вже треба було варто подивитися. А, я думаю, що будуть, але ми всі підозрюємо, що їх буде менше. Це нічим, нічим, окрім досвіду і здогадок, не підкріплено, але таке можливо, що українці будуть менше вигравати лотерею.
Дякую. Отож, ще раз нагадайте нашим слухачам і відеоглядачам, як вас знайти, контакти, номер телефону.
Ми знаходимося в Des Plaines, це біля Чикаго, наша адреса сімсот один Лі Стріт, офіс шістсот десять, і номер телефону, за яким можна зателефонувати, вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Дякую. Сьогодні з нами в вечірньому етері у четвер була Ольга Наконечна, імміграційний адвокат. Тому телефонуйте, пишіть і цікавтеся всіма і, і імміграційними питаннями у Штатах.
Радіо U A Chicago.